Добрий день, Ростиславич Агро. Є можливість вам показати, що робиться під панелью ось цього трактора. Рульову колонку, які тут механізми, якість виконання робіт ДТЗ. Значить, починаємо. Значить, ручка реверса. Значить, три положення: вперед, середня, нейтральна і назад. От, оцинкована, йде тягою редуктор. Видніється вон червона ручка глушіння двигуна тросом. По ходу бачимо, іде проводка, закрита герметично, фішки, колодки верніше. Оце видніється, це трос ручного газу пішов. Вон ручка. Хочу показати, оце з-під низу ще одна ручка, це йде на регулювання рульової колонки уклона. Регулюється воно зразу от насосом дозатором. Одною рукою я вам, ну, на жаль, не покажу. Воно дуже жорстко тут все фіксується, але мусите повірити, що воно обертається на цій там є осі разом з насосом колонка. Значить, з цієї сторони показав. Йду на другу сторону. Так, тепер з цієї сторони видно фішки, колодки, релюшки. Герметично закрито, оцинковані болти. Значить, це йде трос стоянкового гальма, це є ручка стоянкового гальма. Отак воно виглядає, там де ви його не побачите. Ви будете купувати, то воно буде закрите все. А так зараз є можливість вам показати. Думаю, може буде цікаво. Якість виконання робіт ДТЗ. Ну так от. Отак от. Все, на зв'язку, Ростиславич Агро. От цей трактор був, показував його під панельне влаштування.